Доброго дня, з вами Ольга. Сьогодні буду пересаджувати ось такого підлітка. Це в мене був підліток, куплений в розмірі 2,5. Дивіться, які в нього гарні корінчики, як я кажу, корінчики-втікачі. І дивіться, який вже великий, гарненький квітконіс. Хочу цю орхідейку пересадити в більший горщик. Отак от проливом. Даю стікти і дам, ну, можливо, хвилин 10 мохові настояти, щоб корінчики стали вологі, більш піддатливі, щоб я менше травмувала корінчики. Минуло хвилин 10, тепер хочу, о, бачите, зняла. Зараз обережно, не кваплячись, прибираю весь ось оцей мох. Розбираючи корінчики, знімаючи мох, там такі є, мені не подобається, я вирішила замочити їх в розчині фундазолу. Беру чайну ложечку і на літр води. Я це роблю раніше, тому що десь треба півгодинки дати настоятися цьому розчину. Моху почистила, корінчики треба розправляти, щоб вони були як розчесані. Ну, тобто все, що мені не подобається, я зараз приберу і покажу, що в мене з цього вийшло. Я прибрала корінчики, ті, які мені не подобалися. Ці, можна сказати, так, розчесала. І дивіться, я обов'язково прибираю ось цей листочок, тому що вже над ним є корінчик, і я його хочу занурити в ґрунт. Нагадую, як ми прибираємо листочок. Ми ділимо його навпіл, знімаємо так, щоб не пошкодити корінчики. І ми його обов'язково відриваємо. Не зрізаємо, а відриваємо. Прибрала листочок. Якщо треба, допомагаю собі пінцетом. Якраз тут під листочком до кінця був прибраний мох. Намагаємося прибрати весь мох. Він нам не потрібен, ми зробимо новий вологовмісний субстрат. Корінчики дуже гарнюнькі, мені подобається. І зараз я її занурю у розчин фундазолу на годину. Минула година. Я дістаю свою малечу, залишаю просихати. Корінчики просохли. Зараз буду її саджати. Відразу взяла такий величенький горщик, занурюю всередину ось всі корінчики. Субстрат я підготувала, кора я її щойно злила і живий мох. Обережно засипаю субстрат, і мені треба так, щоб він був всередині між корінчиками.
Якщо треба, обережно просто направила туди, щоб там був субстрат і все, я нічого не трамбую. Не хвилююсь, якщо в мене біля, як кажуть, шиї буде мох, я цього не боюся. Все, орхідейку посадила. Дивіться, як воно виглядає. Я гадаю, все буде в неї добре. І останнє, що я роблю, я відразу проливом, просто проливом поливаю орхідейку. Мені треба, щоб мої корінчики, які просихали, набрались вологи. Минуло 4 місяці, і вона мене потішила своїм файним, гарним квітненням. Але щось мені не дуже щастить, вона у мене проквітла не так, як було заявлено. А я зовсім не засмучуюсь, вона мені дуже-дуже подобається. Така ніжна квіточка, стан у неї добрий. Листячко таке опружнє, така вона. З корінчиками трошки така невеличка, якби, і проблема. Воно мене, ну, я б не могла сказати, що воно мене це засмутило. Бачите, пропадали корінчики. Але дуже багато є нових молоденьких активних корінчиків. Тобто, десь якісь, можливо, там, ну, я не знаю, хтось та й попропадав, але знаєте, як кажуть, якби орхідеї були вічне коріннячко, то ви просто уявіть, які б відра нам би довелося їх садити. Ну, є ось вони, видно, що вони попропадали, вони такі сухенькі. Не знаю, я ще подумаю, чи буду я її діставати, поки вона квітне, зовсім не буду. Дивіться, є погана корінчика, є дуже багато активного молоденького корінчика, листячка, як я вже казала, пружні. І вона квітне, в неї все добре. Вона навіть, ось дивіться, мені дорощує нові бутончики. Тобто тої кількості корінчиків, яку вона зараз ростить і в неї є, їй вистачає. Не буду я її чіпати, якщо не буде нічого критичного, якщо вона так далі буде себе поводити, будуть там нарощувати корінчики, я взагалі її не буду чіпати. Як буде, так і буде. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!